Опа. Що, сьогодні пробуємо записати типу технічне відео. Цей коник пробігав вже тридцять шість тисяч і в ньому вже другий раз е- застукали підшипники рульової колонки. десять тисяч назад я вже їх міняв, ну, проходили десять тисяч, знову стукають. Пробував їх трошки підтягувати, воно блокує, перетягує руль, руль починає центруватись, е- в бездоріжжі дуже важко їздити. Зараз буду розбирати, пробувати знімати підшипники, міняти, збирати в кучу і надіюсь, що я все встигну зробити за сьогодні. Значить, про що я кажу, що в чому це виражається? Значить, я вже зараз е, підтягнув цю гайку нижню, переконтрив все заново і, виходить, стук в самій рульовій колонці пройшов, але вільного руху руля немає. Є чітко виражений отут момент, коли руль центрується. Коли їдеш по асфальті, це не настільки помітно, коли їдеш по бездоріжжю і постійно важливо таке от мікропідрулювання на поганій дорозі, його фактично немає. І мотоцикл переставляє, особливо в повздовжніх коліях. Я навіть пару раз так уже вилетів. Коротше, їздити так <laughs> і некомфортно, і небезпечно. Зараз розбираю, знімаю колесо, виймаю вилку, знімаю рульову, рульову туди і будемо її розбирати, міняти. Тепер цікавий момент, бо тут така от шліцева гайка стоїть стопорна. Під неї треба спеціальний ключ або ламати гайку і зубилом її викручувати. Е, альтернативний варіант. На три D принтері зроблений ключ. Зараз будемо перевіряти, чи він взагалі підходить і чи він зможе витримати ті двадцять дев'ять ньютонів, яким його треба потім буде затягнути. Оп, як мінімум він став на своє місце. Так. І о, відкручує. Чудеса. Хорошо, красиво. Так. Знімаємо гайку. І виймаємо всю цю штуку вниз. Раз.
От, видно ржавчину, видно. Смазки багато, а от, от на роликах ржавчина є. І вона, мабуть, вона, мабуть, і дає цю вироботку, бо стук був саме в нижній чашці. Нижня частина стукала. Буду зараз пробувати все міняти. Так, і в мене є ще один цікавий інструмент для зняття обоїм підшипників саме в рульовій. Я ніколи таким не пробував. В попередній раз просто вибивали ударною отверткою. Зараз попробую цивілізовано. Він отак вставляється, штопориться, і з цієї сторони по ньому треба чимось ударити. Зараз побачимо, як піде. Чудовий інструмент встановлений. Ось тут нижній підшипник. У мене нема чим вдарити, добре, будемо пробувати воротком. Побачимо, що зараз буде. Поки не бачу, чи є якийсь люфт, чи нема. Пробуємо ще пару разів вдарити. Поки результатів ніяких, сильно бити не хочу. Зараз попробую нагріти трошки і вдарити ще раз. Прогрів трошки нижнє кріплення, пробуємо вибивати. Работає? Я бачу, що він виходить. Хоп! Так. Перемога. Перший підшипник, перша обойма підшипника вийшла майже без питань. Супер! Що я більше всього не люблю, це коли приходиться робити якусь таку вузьку спеціалізовану роботу, не маючи ніяких інструментів. Тоді починаєш придумляти якісь там отверточками, якимись молотками, якимось щось десь шкрябаєш, щось десь товчеш. Е, мало ефективно і завжди залишаються косметичні ушкодження. А зараз спробуємо все це зробити гарно, витягнути ще й верхній підшипник. Встановлюємо цю штучку. Раз. Так. Фіксуємо її.
І зацеп є.
Been since so long, all the fuel's are gone.
Оп. І також треба трошки прогріти.
Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, they get you the yeah, right. It seems the meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, so now you're cooking on high heat in the middle of the street.
Красота! Та ти що?
Roller coaster, take me to a better.
Просто легенько. Раз і все вийшло. Знята траверса, і наступний не дуже приємний етап — це тут з валу цей підшипник треба збити. Е, зазвичай його не виходить збити ціліком, і він по кусочках розлітається. Зараз буду пробувати якось його зажимати. І, мабуть, зубилом буду просто, просто зубилом буду брати і збивати його.
Oh, you seem to easily forget to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you.
Тепер трошки про підшипники. Значить, минулого разу я ставив всім відомий All Balls. Вони в свої комплекти пихають, я так розумію, те, що під руку попаде. Тут не знаю, видно, не видно. На самому підшипнику є тільки маркування розмірів. Немає ні бренду, ні виробника, нічого. І більше всього, що це, ну, якийсь Китай, так? Е, на заміну я взяв, цього разу знайшов ось такий Tourmax. І із приємного, що це Tourmax джі пі, типу, типу японський пакувальник. І що я бачу вже зразу, що на самих підшипниках, на самих підшипниках вже пише ось Japan і виробник ем сі ай чи щось таке. Так, і відповідно розміру. Нижній підшипник посадити на вал не виходить самого, сильно бити я не хочу, бо можна зараз тут трошки покоцати і буде зовсім негарно. Тому зараз ця деталь поїде на прес, на пресі запресується красиво. І далі, я думаю, все остальне я зроблю сам. Так, а поки що я запресую ці от частинки сюди в рульову колонку. У мене є стара обойма, я її ставлю зверху. Тут мені вже не жалко бити молотком, будемо попробувати помаленьку запресовувати.
Все, верхня зайшла, дуже легко, я б сказав би. Без питань і проблем. Зараз так само нижню заб'ю і буду їхати на прес. З'їздив на прес, напресував цього підшипника, пильника поставив, смазки намазав і, ну, в принципі, вже все готово до зборки, можна ставити назад помаленьку. Так, тут в мене все готово, обойми запресовані, підшипник запресований. Тепер збираю все назад, затягую гаєчкою, ніби нічого не забув. Пробуємо. Нижня стала. Порожнього підшипника. Ставимо такого пильничка. А, і така гаєчка штопорна. Знаєте, цікава частина зараз. Чи витримає цей ключ, надрукований на три D принтері? Затяжку. Значить, суть яка? Спочатку треба затягнути на двадцять дев'ять з половиною, провернути, щоб підшипники стали, відпустити, і тоді вже тільки на шість з половиною, тобто дуже легенько затягнути знову. Динамка готова. Зараз ми накрутимо двадцять дев'ять з половиною. Так, двадцять вісім, двадцять дев'ять з половиною. Так. Хоп, двадцять дев'ять з половиною витримав. Так, пробуємо провертати. Відпускаємо повністю.
Все, руками розпустив, все нормально. Зараз треба взяти другу динамку і другою динамкою його вже докрутити на шість з половиною. шість з половиною. Дотягуємо тепер його. Сюди. Хоп. Був щелчок. Перевилки встановлені, зверху я їх не затягував, знизу трошки притягнув. Тепер, по ідеї, треба цю гайку зажати на сто три і готово, і можна все збирати. Пробуємо. Опа. Да, зусилля велике. Пробуємо акуратно. Хоп! Готово. Так, чуть не забув вирівняти руля правильно. Опа. Все.
Фініш не записав, запишу тут. Значить, зробив все, що хотів. Рульову зібрав, колесо поставив, колесо ще додатково поміняв, підшипники поставив, бо вони вже, ну, вони не мінялися. Ще заводські старі тридцять п'ять тисяч проїхали. Е, підшипники поміняв, пильники поміняв, колесо поставив, проїхався туди-сюди, руль ніби не клинить, ніяких таких паразитних підрулювань я так не помітив, так що, в принципі, все окей. Залишилось змінити підшипники в задньому колесі, і Honda знов готова до тридцяти п'яти тисяч подорожей.